Інформаційний вечір на телеканалі TV7+. Продовжуємо працювати у прямому ефірі. І цю ефірну годину розпочинаємо із Анастасією Пономарьовою, майстринею декоративно-прикладного мистецтва. Пані Анастасія, я рада вас вітати в нас у студії.
Дуже дякую вам за запрошення.
Ну і говоритимемо сьогодні про народні традиції, про підготовку до Великодня. І от скажіть, чи ви вже почали готуватися? Напевне, так.
Ну, я вже написала писаночки <laughs> до Великодня. Буду пекти пасочку в суботу, сподіваюсь, в своєму рідному Харкові.
Ага, тобто ви поїдете додому.
Так.
Тут варто зазначити, що наразі нині пані Анастасія мешкає у Хмельницькому, однак родом вона із Харкова. І от скажіть, будь ласка, власне, принесли ви оці от такі шикарні писанки. Тим не менше, перед ефіром говорили про те, що от не тільки писанки є, а які ще є різновиди фарбування яєць, котрі обов'язково повинні бути у великодніх кошиках українців.
Ну, варто зазначити, що писанка – це дуже такий сакральний символ, він не призначений для харчування. Його кладуть в кошик, але його святять, і це як оберіг. Його вживати ні в якому разі не можна. І це сире яйце. Так, зараз видувають, щоб зберегти писанку, щоб їх представити там в музеях, але це має бути сире яйце. І ну, в цьому є символізм, бо це символ життя, відродження природи після зими. І пізніше це як символ і Воскресіння також став. Щодо яєць, які можна вживати, це, звичайно, крашенки, просто фарбовані яєчка, які кладуться в кошик і вживаються, ну, під час розговіння. Також є дуже цікаві техніки, такі як драпанка. Це фарбується яєчко, а потім гвіздочком або якимось іншим гострим предметом зішкрябується малюночок. Є також крашеночка, я сказала вже, і є крапанка.
Угу.
Це воно чимось схоже на писанку по технології виготовлення, але якщо писанка вона малюється воском, то крапаночка – це просто віск крапається на яєчко, виходять такі крапочки, може воно там потече, дуже цікаво, і занурюється почергово в фарбочку, точно так же, як і писаночка. Це не ритуальне яйце, його вживати можна. Також є цікава техніка травлення. Це більше сучасна, декоративна. Береться яєчко не біленьке, а коричневе.
Воском.
Тобто і у кольорі в природньому яєць також є різниця обов'язково.
Так. Ну, краще, звичайно, малювати на білих, тоді кольори насиченіші, яскравіші. Можна, звичайно, на коричневих. Але оце травлення, воно дуже гарно виглядає на цих коричневих яєчках. Воском замальовуються деталі, які хочуть лишити природного кольору яєчка, і занурюють в оцет. І в залежності від часу, яке яєчко проводить в оцеті, змінюється малюнок. Тобто цей коричневий слой, він розчиняється і стає поступово світлішим, світлішим. Тобто можна зробити двохкольорове яєчко, там з коричневого в білий колір, а можна роблять прям градієнт коричневий, там світліше, світліше і фон білий.
Угу.
Ну, це вже більш сучасне, декоративне таке.
А от який спосіб найскладніший, з вашої точки зору, а який найлегший?
Ну, якщо брати до уваги більш традиційні, я не кажу там про те, що зараз роблять зі страусиними яйцями, то що їх прям вирізають мереживо, там неймовірні роботи роблять, то це, звичайно, найскладніша писанка. Ну і травлення, воно схоже по своїй способу виготовлення, так.
Техніці виконання?
Ну, а найпростіше це крашеночка.
А от як, до речі, ви ставитеся до цих народних способів фарбування яєць, так, зокрема, коли беруть у цибулиння, занурюють, коли от з дітками, я знаю, дуже популярний є спосіб на серветці серветку розмалювати різнокольоровими фломастерами і потім занурити, якщо не помиляюсь, чи то у оцет, чи то у воду, і потім ці кольори, вони перенесуться на яйце і виглядає також досить непогано.
Ну, це чудово. Є вже зараз, певно, мільйони способів розфарбувати яєчка до Великодня. Це дуже класно, дітки залучаються, створюють щось нове. Але я все-таки більше прихильниця традиційного способу, ну, бо я цим займаюся, я вважаю, що це дуже цінно передавати ці традиції, вчити діткам саме традиційному писанкарству. Ну, звичайно, можна розфарбувати там яєчко якимось цікавим способом, але бажано ще розказувати, що є писанкарство, і можна ходити ж на майстер-класи, навчатися, пізнавати свою культуру і традиції нашого народу.
А от які символи закладаються у писанках? Тому що там, наскільки я знаю, є дуже багато оцих от саме символізму у цьому традиційному українському способу підготовки до Великодня.
Угу. Ну, я хочу почати з того, що ця традиція, розпис яєць, іде ще з часів язичництва. Там хтось її відносить до ще кам'яної доби, є такі здогади, що там трипільці теж робили дещо подібне. Знаходять шкарлупки, але, на жаль, не в Україні, за кордоном, і кам'яні яйця в нас знаходили теж з малюнками. І це частіше за все називається солярними знаками.
Тобто закладаються якісь символи природи в специфічні малюнки. І ми їх простежуємо там на давній кераміці, є такий символ, ну, символ водички, такий безкінечник, він є на трипільській кераміці. І чому вони дійшли майже без них?
Анастасія, підніміть, будь ласка, і ми покажемо більш так детально для глядачів.
Ага. Це для майстер-класу такі підказочки, щоб ті, хто малюють, вони трошки розуміли, що вони малюють, і вони могли закласти певні сенси. Ну, там, хоче людина здоров'я, вона там малює курочку, дубовий листочок, ну, на врожай у нас малюються грабельки.
Ось так, трішки, щоб воно було рівно, щоб оператор міг наїхати, зробити крупний план.
Угу.
Зараз от ми бачимо, там і листя є, так, курочки і так далі.
Листочко, да.
І навіть там є, мені здається, гілки.
Це вазон або дерево життя, да.
Угу, вазони, так.
Це дуже такий потужний символ для нашого народу. Він є в вишиванці, він є в настінних розписах і на всіх регіонах України простежується його існування. Це основа вазону, це як наші предки, як підземне царство. Гілочки – це наша сучасність, сьогодення, і квіточки – це як майбутнє і як божественне якесь місце, де живуть, не знаю, боги.
Символ роду, так, своєрідний.
Так. І це символ роду також.
Угу.
Там предки, сучасність, там наші діти, наше майбутнє покоління.
І майбутнє.
Так.
А от те, що стосується, можливо, є якісь регіональні відмінності у писанках, так? Тому що зараз ви мешкаєте у Хмельницькому, рідне місто для вас Харків, і от наскільки є суттєвою відмінність між техніками розмальовування писанок?
Угу. Ну, всі регіони відрізняються, у всіх є якісь свої певні особливості. Ну, спочатку хочу про Поділля поговорити. Подільські писанки.
Але ось так рівно листок, будь ласка, так, щоб була можливість показати і глядачам також.
Це <laughs> Це Західне Поділля і Східне Поділля. Воно трошки відрізняється. І я зробила писаночку. Це, до речі, гусяче яєчко. Воно більше в два рази курячого, в нього товща шкарлупка. Це, щоб ви думали, берегинька.
Ага, берегиня роду, так?
Отак вона цікава. Так. І на Поділлі, це особливо на Західному Поділлі, малюються берегиньки. Вони є різні, є антропоморфні, тобто можна вгадати вигляд людини, там ручки підняті, якщо.
Угу.
Так. <laughs> Оце вони більше схожі на людину. Є навпаки спіральки такі, як S-подібне.
Ага.
Це теж берегинька. І оці загогульки, і це берегиня. І подільська писанка, вона дуже стримана. Темне тло, чорне, брунатне, фіолетове, мінімальна кількість кольорів – білий, жовтий, червоний, зелений, синій майже не використовували. Щодо східного Поділля, то там більше вазонів, берегиньок менше, більше квітів. Це, до речі, теж це східне Поділля.
І по кольорах вже абсолютно інші кольори, так?
Ні,
Чи все ж таки...
переважає все-таки темне тло, але буває і червоне.
Угу.
Я просто створила дві, щоб наглядно різниці показати. Ну, якщо казати про Східну Україну, то це більше рослинний орнамент. От. Це більше до Сходу. І я це теж зобразила на яєчку. Вони любили малювати дубочок, це символ здоров'я, чоловічої такої витривалості, ну, якби символ такого здорового, міцного чоловічого начала.
Угу.
Також дуже відрізняється гуцульська писанка. Я думаю, це, ну, така доволі відомий символ. Там вона дрібненька, міленька, багато деталек, дуже витончена. Ще є цікава лемківська писанка. Її пишуть не писачком, а гвіздочком, який занурюють в воск, і лишаються такі як краплиночки. І вони цими краплиночками створюють там всякі квіточки.
Угу. А от ви сьогодні і принесли, так, писачки, якими можна розписувати, так, готуватися до Великодня.
Так.
Розкажіть, будь ласка, трішки про техніку. Як це відбувається і скільки часу, до прикладу, може зайняти написання найпростішої писанки?
Угу. Ну, перше так, це писачок. Він є різних видів. Ну, функціонально вони не відрізняються. Тут є така невеличкий відділ для воску. Віск, ну, шматочки занурюються сюди, і писачок нагрівається над свічечкою. Віск починає танути і крапати з носика. І в цей момент ми беремо писанку і починаємо писати. Писаночка пишеться від світлого кольору до найтемнішого. Тобто от в цьому варіанті я малювала спочатку білим кольором, тобто по білому воском. І воно ніби консервує цей колір. Потім занурюю в жовтий.
Угу.
Перед цим треба писаночку обезжирити в оцті, буквально 30 секундочок.
Писаночка пофарбувалась в жовтий, я замальовую воском жовту деталь, і вона вже лишається такою.
Угу.
Потім червоний, теж замальовую червоні детальки, і у нас лишається фон, занурюється в чорне, і виходить, що у нас під воском лишаються ті кольори. І потім його за допомогою свічечки воск плавиться, і ми його витираємо. І писаночка така гарна стає.
Зараз, я так розумію, використовуються сучасні барвники, так?
Зазвичай так, використовуються сучасні барвники, можна навіть використовувати звичайні харчові для крашенок. Ну, якщо я купую такі для писаночок,
Угу.
бо в звичайних нема чорного кольору, а чорний присутній в дуже багатьох писанках, не тільки на Поділлі.
Але зараз, тобто, сучасні люди, напевно, все ж таки воліють уникати чорного кольору.
Ну, певно, в крашенках його точно нема, ну, якось не дуже фарбувати яйце в чорний колір. А в писанках, звичайно, він присутній. І зараз є можливість зробити його яскравим і насиченим, бо якщо взяти природні барвники, то чорного такого не було. От було щось подібне до цього, воно брунатне якесь.
А от, до речі, природні барвники, якими користувалися, там, умовно кажучи, українці, які жили ще 100 років тому.
Ну, по-перше, це лушпиння цибулини. І зараз багато фарбують саме в ньому. Зелений колір отримується з крапиви, шпинату, люцерни, якщо їх виварити. Жовтий можна використати куркуму або відвар ромашки. Фіолетовий – це бузина. Такий червоний не як цибулька, бо цибулька більше до помаранчевого, і коричневий, ну, в залежності від того, скільки тримається яєчко в барвничку. Вишня – це такий бордово-червоний колір виходить. Але мінус цих барвників, бо вони фарбуються доволі довго. Якщо ці покупні зараз харчові барвники, то це буквально пару хвилинок, то натуральні треба трошки почекати.
Угу. Тобто це може зайняти не день і не два, так?
Ну, день-два то, певно, забагато, але ну, декілька годинок, в залежності від того, який це барвник, який колір ми хочемо отримати, то стільки й тримаємо в фарбі.
Угу. Зрозуміло. А як підготуватися так людині, котра хоче дотриматися усіх традицій щодо написання писанки до цієї роботи вдома? Крім того, що вона повинна мати, звісно, фарбники, писачок, свічку. Що ще вона повинна зробити для того, щоб все вийшло по-справжньому, автентично? І от.
Вона має мати гарний настрій і гарні наміри, тому що навіть кажуть, що якщо якийсь поганий настрій, якийсь щось тебе тривожить, то писаночка не вийде. А ще, ну, враховуючи те, що це має бути сире яєчко, воно може зіпсуватися потім. Але якщо писаночка написана правильно, то яєчко воно засихає і не має ніякого запаху, вона майже не псується. То спершу це гарний настрій, гарні наміри. Подумати, що саме ви б хотіли закласти цю писанку. Це буде побажання там здоров'я, вдачі, там, на гарний врожай, чи як символ роду, щоб підтримати там зв'язки, підтримати всіх членів родини.
Угу.
Ну, і, звичайно, інструменти і трошки часу, бо <laughs> це такий нешвидкий процес.
А от, до речі, писанка може бути подарунком, чи то для будь-кого з членів родини, чи це, власне, суто вона повинна залишатися у тієї людини, яка її зробила?
Ну, історично це були, як можна сказати, подарунки, обереги. Люди під час, ну, візьмемо не якісь там далекі часи, а вже християнство. Коли люди посвятили свій кошечок, вони обмінювалися писаночками зі знайомими, з родичами, тобто дарували один одному ці символи. Це як знак поваги, любові, прощення в якійсь мірі. Також дівчата дарували хлопцям писаночки, і якщо це зроблено прилюдно, то хлопець, по-перше, негарно було відмовляти, а по-друге, це значить, що дівчина хоче, щоб він до неї посватався.
Угу.
І матері дуже уважно слідкували, а хто ж подарував моєму хлопцю там писаночку? <laughs> Тобто це такий був, як, ну, можна сказати сучасними словами, як листівка з побажаннями, якою обмінювалися люди між собою.
Угу. Анастасія, ви згадали про майстер-класи, котрі проводите.
Угу.
Ну і от хто найчастіше на них приходить? Я маю на увазі, це школярі, чи це молодь, чи це вже люди дорослі, або ж, можливо, і люди старшого віку.
А я не можу сказати, що якась категорія приходить частіше. Я проводила для школи діток 10-11 років, їм було цікаво. Приходили, ну, дівчата мого віку, приходили трошки старші. Навіть в минулому році прийшов один хлопчик, каже, не знайшов друзів собі в компанію, то я сам прийшов помалювати. Тобто це, ну, інтерес такий загальний, бо це зараз, ну, по-перше, дуже ми вертаємось до своїх традицій, ми намагаємось їх відродити. І зараз я дивлюсь, і по місту багато проводять ці майстер-класи, і по Україні, я дивлюсь, є тенденція, от якщо взяти роки 2, 3, 4 тому, було, ну, не то, що важко, але в двох-трьох місцях можна було знайти майстер-клас, а зараз буквально всі хочуть навчитися і також проводять майстер-класи.
І, власне, охоче на них, напевне, йдуть. А, тим не менше, як сприймаються зараз писанки, от, до прикладу, на Західній Україні та на Східній Україні? Чи є якась суттєва різниця щодо ставлення до цих от духовних традицій, національних традицій?
Ну, я не можу сказати, чи є різниця. Ну, це активно зараз відроджується точно. Ну, треба зазначити, що традиція писанкарства, вона була втрачена в радянський час. Її забороняли, і люди майже перестали писати писанки. Єдине, що вона не переривалася там на Закарпатті. А все, що ми маємо зараз в центральній, східній Україні, це вже люди відроджували. Там були експедиції в 80-х, 90-х роках, вони шукали старі зразки, перемальовували. І тобто люди вже малюють не так, як там мама, бабуся малювала, а так, як вони десь знайшли, десь поцікавилися, бо, на жаль, традиція перервалася.
Угу. А от коли ви познайомилися з мистецтвом писанкарства, як ви до цього прийшли?
Я познайомилася в художній студії в себе в Харкові в 8 років. Ми кожен рік писали писаночки до Великодня.
Угу. І я так розумію, що воно вас захопило, і, власне, ви з 8 років продовжуєте практикувати. А от, до речі, ще одне запитання.
Так.
Чи можемо ми поєднувати під час роботи над писанкою, так, барвники сучасні, от ті, от, які ми можемо купити у магазині, та барвники традиційні, знову ж таки, куркуму, лушпиння цибулеве?
Ну, чому ні? Просто якщо там ми перші взяли кольори природні, а потім вже занурили в харчові барвники, то буде все добре. Але харчові барвники, вони набагато сильніші. Якщо ми захочемо пофарбувати потім вже там в лушпиння з зеленого барвника того, що ми купили, навряд чи вже вийде.
Угу. А от що найчастіше малюють на майстер-класах з писанкарства? Який, можливо, сюжет найчастіше обирають? Чи, власне, кожному, що більше до душі, от він приходить, щось обирає і починає людина творити це на писанці майбутній?
Ну, по-різному. Деякі приходять, вони там побачили картинку, їм просто сподобалося це більше візуально, і вони відтворюють. Дехто приходить, так починає дуже уважно, так, а це для чого, а це там що значить, а якщо я це намалюю. Ну, більше прям до символів вони привертають увагу їм.
Угу.
Там хтось, ну, в основному бажають так здоров'я собі, своїм рідним, і всі хочуть грошей. Але я кажу, що раніше у людей не було такого поняття, вони хотіли врожаю більше, бо від цього залежало їх життя. То ми можемо символи, які там приносять врожай, використовувати собі для цих потреб, для свого там покращення <laughs> фінансового становища.
Угу. Покращення фінансового становища, так.
Так.
А от що, на вашу думку, потрібно, щоб писанкарство не зникло? Тому що ви сказали, що у центральній та на східній Україні це все ж таки довелося повертати, довелося відроджувати через те, що у часи Радянського Союзу намагалися це мистецтво зупинити, заборонити.
Ну, треба проводити майстер-класи і якось це більше діткам їх зацікавлювати. Я зацікавилась з дитинства, може, хтось після мого майстер-класу теж захоче собі. Вже один хлопчик мене питав, а де можна купити писачок? А я б ще вдома спробував. Для мене це дуже цінно, тому що так, певно, писанкарями, ну, стануть небагато людей, але оця традиція, яка продовжується, вони потім навчать своїх діток, вони там принесуть це в родину, бо ну, мало дуже в яких родинах ще продовжується ця традиція саме писанкарства. І так, ну, люди понесуть це далі через покоління там, і, можливо, навіть за кордон якось більше буде дізнаватися, що в нас є така традиція писанкарства, вона унікальна.
Я так розумію, що ваші майстер-класи – це і своєрідний екскурс в історію.
Так, я дуже багато розказую за символи, за історію писанкарства, що це якби християнство це не намагалось зробити якимось своїм атрибутом, але воно несе саме цю язичницьку символіку. І це теж варто якби про це пам'ятати. Я розказую, які елементи саме християнські, а які язичницькі, які кольори там використовують, який колір що значить. Ну і по символам, звичайно. Хто що хоче, я йому підскажу, що краще намалювати.
І, до речі, хлопчик запитався, і я питав у вас, і я запитаю, де можна таке купити у Хмельницькому писачок, де його шукати?
А в художніх магазинах?
Тобто вони є, без питань, без проблем.
Да.
Анастасія, скажіть, будь ласка, скільки часу ще триватимуть майстер-класи ваші, пов'язані із писанкарством? Тобто вони є протягом певного періоду, умовно кажучи, до Великодня та трохи часу після Великодня, чи протягом року можна прийти і вчитися писанкарству?
Може, якщо будуть бажаючі, то я не проти і протягом року, але все-таки в цей період писали писанки, починаючи з посту, цього великого, коли він починався, і до Великодня.
Угу.
І вже на Великодень, ну, всі завершують зараз. Раніше то писали ще далі, але от зараз цей період, там, березень-квітень в основному. Всі дуже зацікавлені, всі хочуть собі написати писаночку.
Угу. Зрозуміло. Ну і давайте ми ще трошки поговоримо про те, наскільки чи багато сьогодні хмельничан приходять на майстер-класи. Чи приходять вони родинами, чи приходять вони поодинці?
По-різному буває. На минулий майстер-клас, на минулому тижні прийшла мама з донькою 18 років, тобто це спільно проведений час. Раніше теж там збиралася родина і писали лише жінки, там мама з донькою. Дітки приходять, їх приводять самих. Є такі, що самі приходять, ну там не знайшлося компанії, я прийшов сам пописати, помалювати. Родини, ну прям родин <laughs> ще не було, да.
Поки що не було.
Але я думаю,
Але я думаю, що після нашого ефіру і родинами почнуть приходити на ваші майстер-класи.
може бути.
Анастасія, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію, за цікаву розповідь. Глядачам TV7+, нагадаю, спілкувалися із майстриною декоративно-прикладного мистецтва Анастасією Пономарьовою. Ну а далі ми йдемо на коротку паузу. Залишайтеся на TV7+, далі ще багато цікавого.